Пане Юрію, розкажіть, як минула ніч і яким є ранок зараз у Херсоні і на Херсонщині загалом?
Ну, на жаль, неспокійно, обстріли тривали, але, на щастя, в нас немає звернень до медичних установ, тобто немає поранених, немає загиблих, і це вже вдала, вдала ніч, і як і вдалий день до цього, так само завчора у нас немає поранених.
І це прекрасні новини. Чим зараз живе Херсон і Херсонщина? Зараз почалася осінь. Чи люди вже готуються до зими, чи думають, як її будуть зимувати? Херсонщина постраждала і від обстрілів, і постраждала також через підрив росіянами Каховської ГЕС, тож викликів, напевно, перед зимою багато.
Дуже багато, насправді, зараз максимально і працівники енергетичних компаній, комунальних служб, вони працюють над тим, щоб якнайшвидше підключити всі наші населені пункти до критичної інфраструктури. На жаль, в деяких населених пунктах дійсно є з цим великі проблеми. Насправді, як і з, з нашим корабелем, з районом в самому Херсоні, тому що, ну, по-перше, велика кількість руйнування, а по-друге, безпекова ситуація, вона не дозволяє вільно виконувати ці роботи, тому що російська армія обстрілює так само і цих працівників. І, на жаль, в нас вже є приклади, коли отримували поранення і загибли і в сфері комунальних послуг працівників, і працівників енергетичних компаній.
Яка зараз ситуація в плані, власне, військовому? Яка зараз ситуація з того, що можна казати? Тому що, ну, є постійні повідомлення, я деколи заходжу, маю такий гріх, ну, я не знаю, чи гріх, скажімо так, професійну необхідність заглядати на телеграм такого персонажа, як Сальдо. Не сильно раджу комусь це робити, тим не менше, та, в нього...
Ну, в нас професія така, що деколи треба стежити за новинами від не дуже приємних нам людей.
Так, так, так. То він постійно пише про якісь неймовірні бойові події і дії на лівому березі, то там наступають, то відступають там Зе Се У, ну от щось там постійно ніби відбувається. Ну, але з того, що можна сказати, що насправді є.
Дивіться, ну ми зберігаємо інформаційну тишу за проханням наших військових. Можу сказати, що успіхи у Сил оборони, вони там дійсно є, і вони є кожен день, і ми бачимо по тому, що ворог зараз суттєво обмежений в можливостях нанесення ударів по нашим громадам, тому що хлопці наші проводять контрбатарейну боротьбу постійно і знищують їх і позиції ворога, з яких вони обстрілюють наші населені пункти, і дуже багато інших військових цілей вони знищують, але про це вони самі будуть розповідати. Щодо інформаційного поля зараз на лівобережну частину Херсонщини, то, як ви правильно сказали, то там альтернативна реальність, як завжди, там все чудово, там руський мир, там всі радіють цьому руському миру, але це повністю не відповідає дійсності. Зараз у людей там найбільша проблема – це як уникнути, щоб не прийняти участь в цьому шоу, це театр абсурду, який вони називають вибори. Окупаційна влада вже намалювала там п'ятдесят відсотків явки від невідомої кількості виборців, за якими списками вони це роблять, ну, ніхто не знає, ніхто ніколи не знає, напевно. Зараз вони роблять от по, по, по будинковий обхід в цих населених пунктах, там, де вони зараз відпрацьовують разом з озброєними росіянами, оці колаборанти ходять з урнами і примушують людей в цьому фарсі прийняти участь.
А яка гуманітарна ситуація зараз в, на цих окупованих частинах Херсонщини? Чи там росіяни дбають якось про те, якою буде зима в людей?
Там дуже складна ситуація, і в першу чергу вона дуже складна для людей, які продовжують відмовлятися від, від отримання цього російського паспорту, тому що людина, яка його не отримала, вона не має доступу до фінансової системи, їй обмежують доступ до медичної системи, вона не отримує жодних там гуманітарної підтримки з боку окупаційної адміністрації, але таких людей насправді дуже багато. Хоча зараз виживати без цього паспорту ну, дуже складно, тому що люди, які продовжують відмовлятися від цього, там у них і обшуки проводять, вони там в якихось списках неблагонадійних потенційних екстремістів і відпрацьовують цих людей зараз системно їхня і поліція, Росгвардія, і ФСБшники.
Ну, але тим не менше, все одно залишаються люди на Херсонщині, які навіть в цих умовах все одно залишаються а, вірними Україні. Наприклад, з'явилися світлини від активістів руху «Жовта стрічка». Вони чіпляють на двері такі аркуші, де кажуть, підпишись за Україну, і кожен може охочий, це в Скадовську таке провели таку акцію, кожен охочий може залишати свій підпис. Ну і, власне, люди залишають свої підписи як знак того, що вони залишаються з Україною. Ось так це виглядає. Вони всюди десь залишають там, чи на підвіконнях, от на підвіконні, та, чи десь там на, на дверях, чи, чи на стінах якихось будівель. Тому зрозуміло, що цим людям непросто, але тим не менше вони все одно, все одно вірять і, і мріють про те, що, що буде Україна, повернеться і вижене цих москалів з Херсонської землі.
І так воно і буде.
Пане Юрію, ще запитаюся, які ваші оцінки, на вашу думку, скільки в херсонців залишиться на цю зиму зимувати, власне, в місті, яке постійно потерпає від обстрілів і проблеми, напевно, будуть та з постачанням світла і опалення?
Дивіться, в, в середньому десь в районі тридцяти відсотків, так як і зараз, але в нас є населені пункти, які практично повністю там немає людей, а є населені пункти, які е, не розташовані поруч з Дніпром, там вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків населення відносно в порівнянні з кількістю людей, які були до початку повномасштабного вторгнення. Але в цілому, ну, десь в районі тридцять-тридцять п'ять відсотків.
Угу. Що ж, зрозуміло.
Пане Юрію, ще є така новина з Херсона. Напевно, всі жіночки думали про те, щоб якось собі забезпечити спокійну зиму. Е, виявляється, що під час того, як Херсон був е, окупований, дві працівниці е, мерії, вони собі, не знаю, на чорний день якось відклали немаленьку суму.
Я, я читав, до речі, цю новину, але вона мене викликала такі, знаєш, ну, скажімо так, подвійні відчуття. Тобто, з одного боку, люди виписали собі премію, і це в нас великий...
Півтора, майже півтора мільйони е, зарплати собі виписали.
Сумарно, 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 там за багато місяців. Я, я, я розумію, там одна взагалі по справі по, про колабораціонізм проходить, та, наскільки я знаю, в неї там щось там квартира навіть заарештована і так далі. Тобто, ну, не то, що якась симпатія у тих людей. Завжди просто про це думаю, що в нас, якщо вкрав мільярд, то, в принципі, тобі нічого сильно не загрожує. Ну, максимум тебе відсторонять, врешті-решт, там, від керування областю на якийсь час від, від, від будівництва доріг. І то, можливо, ти залишишся там просто через своїх друзів і знайомих. Ну, так, вибачте, пане Юрію, ну, кажу, як є. От, ну, але тим не менше, та, прокоментуйте цю історію. Що скажете?
Дивіться, всі, хто під час війни особливо е, займається от такими речами, ну, на мій погляд, це вони нічим не гірше, ніж тих колаборантів, ніж ні, ті, тих же орків, які прийшли на нашу землю. Я можу сказати, що от з початку війни в Херсоні там було там певна кількість людей, невелика насправді. Вони вирішили, що поки що така ситуація, можна і помародьорити, пограбувати магазини та все інше. Але дуже швидко було прийнято рішення, і фактично це мешканці самого Херсону, і таке було не тільки в Херсоні. Їх ловили, прив'язували к стовбам, скажімо так, не повністю одягнених на певний час. І це дуже круто спрацювало. Я вважаю, що в військові часи от такі міри, да, заходи могли б значно покращити, скажімо так, в нас ситуацію в боротьбі з корупцією. Але це зрозуміло, це моя особиста думка, і це не правове вирішення цього питання. В нас достатньо органів, які цим займаються, і досить ефективно боротьбою з цією корупцією. Стосовно, ну, цих осіб, я знаю, про кого мова. Дочекаємось вироку, тому що в нас за Конституцією людина не є винною, поки немає вироку, який вступив в законну силу. Але, ну, я сказав, як і відношусь до подобних, до подібних випадків, скажімо так, військовий час.